Підсверлив підсилювач передньої стійки. Тут на ньому трішки корозії і знизу трішки корозії. За рахунок того, що він був високо, до нього не достало. І відсверлив підсилювач порога. І частково його відрізав. Зараз може впасти, а може і не впасти. Обана. І отакий в нього стан всередині. Він зроблений з 1,2 металу. І в нього є отакі підсилювачі поперечні. Я цих підсилювачів у своїх підсилювачах не роблю, тому що роблю з 2-мм металу. Так, в принципі, бачите, який в нього вигляд. Згнив добряче. І відкривається нам картина всередину. Це виходить внутрішній короб порога, передня частина. Там лонжерон, оці два лонжерона, і видно справа і зліва корозія. Тут все це треба вирізати, передній піддомкратник. Теж, бачите, вигнив. Ну, вуха. Вигнив. І чого я не очікував, це що ця частина внутрішнього порога аж настільки сильно поржавіє. Тепер хоч бери його і все.